Відчинене вікно. Історія моєї любові, напевно, схожа на тисячі таких же історій. Але тоді мені здавалося, що наша любов з Максимом унікальна, найчистіша, найщиріша, найчарівніша. Я була безсовісно щаслива, мені хотілося літати, але почуття провини і сорому каменем тягнуло вниз. До моменту нашої першої з ним зустрічі ми вже були одружені і повністю задоволені своїми шлюбами. Я вийшла заміж ще студенткою, з народженням дітей наразі вирішила зачекати. Хотілося, як це прийнято казати, спочатку стати на ноги. Все було б добре, якби в той день я не зайшла до чоловіка на роботу. Я вже й не пам'ятаю, навіщо я тоді до нього приходила, але з цього дня навколишній світ перестав для мене існувати. Я побачила там Максима. Ми просто обмінялися поглядами, а вдома я зрозуміла, що постійно думаю про нього. А потім Максим знайшов мене в соціальних мережах. Він також був одружений, тільки я не хотіла про це думати, бо тепер він був тільки мій. Ми нескінченно базікали про все на світі і, як з'ясувалося, маємо схожість смаків та інтересів. Щодня чекала дзвінка від нього, як на ковток свіжого повітря. Потім ми зустрічалися в кафе, а після... Історія стара як світ, але це було чарівно. Трепетне хвилювання, кинуті крадькома погляди, випадкові дотики – все було так чудово. Пристрасть закрутила нас обох. Ми стали зустрічатися, але домовилося, що на наших сім'ях це жодним чином не позначиться. Було соромно дивитися у вічі чоловікові, напевно, він про щось догадувався, але мовчав. Мій чоловік любив мене, і я думаю, він не питав ні про що, тому що боявся дізнатися правду. У наших стосунках з'явилась якась напруженість, незручність. Мені було дуже шкода чоловіка, але я вже не могла зупинитися. Все моє єство тягнулося до Максима, я нікого не помічала навколо, я думала тільки про нього, мріяла тільки про нього і хотіла бути тільки з ним. І так уже вийшло, що моїм мріям судилося здійснитись. В один прекрасний день мій коханий Максим сказав мені: «Валеріє, я так більше не можу. Давай жити разом».
Я так давно хотіла почути ці слова. Мені теж хотілося жити з коханим, але я страшенно боялася майбутньої розмови з чоловіком. Я просто не могла собі уявити, як маю йому про все сказати. Що він мені на це скаже, як подивиться на мене? Ні, я точно не була готова до цієї розмови. Так, я проявила слабкість, але відмовитися від перспективи жити з Максимом не змогла. І тоді в голову прийшла геніальна ідея. Я вирішила сказати чоловікові, що хочу поїхати до мами в гості. Вона живе в іншому місті. Богу дякувати, Максим теж запропонував мені переїхати в інше місто. Я збрехала, але передчуття близького щастя так захоплювало, що я зовсім не думала про моральний бік цього рішення. Так ми і поїхали, і були впевнені, що в наших стосунках назавжди збережеться любов. Нас не дуже хвилювали долі колишніх половинок, яких ми залишили там, за бортом нашого щастя. Минув місяць, потім другий. Своєму чоловікові я брехала, що затримуюсь у мами. Згодом він перестав мені дзвонити, а я намагалася про це не думати. Ми жили у своє задоволення, Максим влаштувався на роботу, я намагалася бути хорошою дружиною, він весь день проводив на роботі, а ввечері ми виходили гуляти. Максим не був домашнім, як мій чоловік. Йому постійно хотілося нових знайомств, гострих відчуттів. Клуби та ресторани стали постійним місцем нашого відпочинку. У Максима тут з'явилися нові друзі, і ми часто вибиралися у вихідні за місто. Я зрозуміла, що це неправильно, хоча на початках мені все дуже подобалося. Але незабаром з'явилося відчуття, що ми кудись біжимо. Таке враження, ніби хочемо втекти від самих себе. І одного разу, сидячи в порожній квартирі, мені раптом дуже захотілося подзвонити чоловікові. Не знаю навіщо, просто зателефонувати, просто почути його голос. Хвилюючись, я набрала знайомий номер, але на іншому кінці дроту жіночий голос мені відповів, що абонент тимчасово недоступний. На душі стало якось незатишно, тужливо, і це почуття ніяк не хотіло мене відпускати. Я стала коперсатися у своїх почуттях, згадувати минуле і з тривогою зрозуміла, що мене так пригнічує. Мені хотілося повернутися.
Повернутися не просто у своє місто, а у свій дім, у своє минуле життя. Прокинутися вранці, відпровадити чоловіка на роботу, а потім пробігтися по магазинах, порадитися, що приготувати на вечерю. Здавалося б, нічого особливого, але це минуле життя раптом здалося мені таким затишним і таким надійним. Я з жахом зрозуміла, що мені не вистачає саме тих банальних речей, від яких я свідомо відмовилася. Чим більше про це думала, тим більше хотілося повернутись. Я стала нервовою, дратівливою. Максим вкотре запитував, що зі мною, а я не могла йому зізнатися. Я хотіла додому. Начебто і треба було зізнатися, але ж я ж сама хотіла такого життя, легкого, красивого, безтурботного. Я ж так прагнула свободи, яка зберігає пристрасть. А одного разу, повернувшись з чергової вечірки, Максим вибухнув. «Валеріє, що відбувається? Чому ти мовчиш? Поговори зі мною». «Все нормально. Просто хочу помовчати», – сказала я і вийшла в коридор. У цю ніч я не спала, а вранці зважилася, я поїхала. Історія повторилася, я знову ганебно втекла, залишивши Максимові записку з проханням пробачити мені. Електричка повзла дуже повільно, принаймні так здавалося, а мені нестерпно хотілося якомога швидше опинитися вдома, поруч з чоловіком, якого, як я тільки тепер зрозуміла, любила по-справжньому. Дуже сподівалася, що ми поговоримо, і з часом він зможе мені пробачити. Летіла додому окрилена, щаслива, тому що я нарешті прийняла правильне рішення. Ось він, мій будинок. Біжу пішки сходами вгору, відчиняю двері своїм ключем. Майнула думка. Замок не змінив, значить, не все так погано. Заходжу. Мене зустріла тиша. І ключі з обручкою на кухонному столі. Стало важко дихати, я підійшла до вікна і відчинила його навстіж, і зрозуміла, що щастя, яке я так довго шукала, щойно вилетіло у прочинене вікно.